Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім.
Добрий день! Вітаємо вас!
Ми нове покоління.
Маємо чисте сумління.
Ми українці!
Нам є чим пишатись.
Те, що посіяли, будемо жати.
Природа боятиме на місці руїни.
Ми майбутнє своєї країни.
Тому нам під силу природі допомагати.
Ми вміємо дбати не лише про себе, а й про довкілля.
Знаємо, що зміни потрібно творити тут і зараз.
Ми маємо суперсилу.
Нашу молодість і віру в краще майбутнє.
Та сила збудувати його таким.
Ми прийшли не для забави. У нас до вас важливі справи.
Серйозні питання.
Слухайте!
Почуйте!
Відчуйте серцем.
Збагніть розумом.
Зрозумійте душею.
Відчуйте природу в собі.
Ми, ті, що вийшли на цю сцену. Ми,
Ті, що стоять перед вами.
ми, ми,
Ті, що говорять ці слова.
Ті, хто дбає про природу.
ми, ми, ті, хто піднімають важливі питання.
Ті, що стоять осторонь. Вас вітає агітбригада
Екодія!
Наш девіз!
Дій, думай, дбай, допомагай!
Глянь в поле, глянь у гай.
Дій, думай, дбай, допомагай!
Ліс рубають, захищай.
Дій, думай, дбай, допомагай!
Плаче річка, виручай.
Дій, думай, дбай, допомагай!
Смітить хтось забороняй.
Дій, думай, дбай, допомагай!
Дим заводів не тримай.
Дій, думай, дбай, допомагай! Поспішай, охороняй!
Не стогни, не нарікай.
Сам нікого не чекай.
Дій, думай, дбай, допомагай!
Планету нашу захищай.
Щоб не було землі боляче, закрив своїми долонями, криєм зеленим килимом, густими високими кронами. Люди, не будьте байдужими, тільки разом ми все зможемо, щоб легко нам дихати, щоб легко нам дихати. Щоб берегти природу землі, маємо бути разом ми, ми мов ті квіти серед зими, все зрозуміло, як ми жили, щоб зберегти зелені сади, Маємо бути разом ми, ми мов ті квіти серед зими. Не зрозуміло, як вижили ми, але вижили.
Добрий день.
Доброго дня, земля Сонціна.
Лікар, я до вас.
Давненько не були у нас.
Так, шістдесят п'ять мільйонів років тому останній раз заходила.
Ну, ви наче добре виглядаєте. Океани блакитні, материки всі на місці, на що скаржитесь?
Лікарю, в мене проблема, розумієте? У мене вірогідна екстазія, в мене завелись люди.
Та де ж ви людей підчепили? У вашому колективі планет людей ні у кого немає. Ну то давайте я вас зараз огляну.
Давайте.
Озонові дірки збільшилися. Землетрусіть? Не землетрусіть. Землетрусіть? Не землетрусіть.
Вулканірувати?
Не треба. А, та у вас тут Сахара збільшилася. Що ж ви Сахару не догледіли?
Я її розчухала.
Розчухали Сахару, а ну рота відкрити.
А.
Що з вашим подихом? Це хронічна дощова кислотність. Міряємо температуру. Вона у вас на пару градусів підвищилася.
Лікар, що це означає?
Запущений парниковий ефект. Нафту коли останній раз давали?
Ви що, знущаєтесь? Тільки роблю, що нафту танкерами здаю. Лікар, що ж мені робити?
Що робити, що робити? Екоімунну систему треба зміцнювати, бо у вас на тілі вже облетілі ділянки з'явилися. Ну що ж, земля Сонціна, стан у вас важкий, але вилікувати вас ще можна.
Забруднені води і чисте повітря. Ґрунти засихають і гине земля.
Ми це усвідомлюємо, хоч ми і діти. Своїми руками ми знищуємо своє життя.
З кожним роком, новим кроком.
Все стає в нас брудніша земля.
І жити так в цьому світі не хочу я.
Природа наш спільний дім.
Тож давайте спільно дбати про нього. Давайте спробуємо не смітити, не рвати даремно квіти.
Охороняти наш ліс, дбати про озера та річки.
І побачимо, якою гарною стане наша земля. Адже вона в наших руках.
Адже вона.
Багато хто вважає, що на питання екології впливають екологи, політики або виробники.
Але перш за все це змінити можемо.
Ми самі!
Ми самі.
Що може один?
Зробити, любити, ліс посадити,
Зробити, любити! Що може один? Ліс посадити! Що може один?
Світ змінити.
I'd rather be. I'd rather be on my own. I'd rather be. I'd rather be on my
Природа землі української.
Мрії діброви, які чарують душу, безмежні простори тінистих лісів.
Чисті джерела, які ваблять прозорою гладдю. Щедрі поля в шепоті житнього колосся і вишневі сади сліпучого білого цвіту.
Прекрасний сон, що болем розпачу ранить серце.
А що реальність?
Не весело нам зараз жити. Нашу неньку Україну сусід хоче спопелити. Прийшов до нас клятий із війною, що довкола є, все нищить. Ось дивіться, скільки лиха він безжально сіє, не думає про наслідки, все більше шаленіє.
Зараз настали дуже важкі часи для нашої неньки України.
Країна палає вогнем, гинуть кращі сини й доньки.
Війна вже стала найбільшою екологічною проблемою в Україні.
Наслідки якої поки що дуже складно оцінити. Однією з найбільших екологічних проблем під час війни стало забруднення повітря, води та ґрунту.
Постійні бомбардування, обстріли міст, сіл призвели до великої кількості викидів токсичних речовин у навколишнє середовище.
Ці хімікати забруднили ґрунт, джерела води та повітря.
Ще однією серйозною екологічною проблемою в Україні під час війни стало знищення лісів та місць проживання диких тварин.
Війна нанесла значної шкоди нашій екосистемі. Тисячі тварин загинуло та тисячі були змушені покинути свої домівки.
Тисячі рослин та тварин, занесені до Червоної книги, були знищені. Та ставлять під загрозу життя людей не тільки України, а й всього світу.
Ми не можемо спрогнозувати наслідки війни, але впевнені, що світло переможе темряву.
Що світло переможе темряву! Ми віримо! За нами перемога!
За нами перемога!
Шанування свого коріння, свого роду та шанування рідної землі та природи.
Знати свій родовід, традиції, історію своєї родини та країни – один з найсвятіших обов'язків людини.
Саме зі своєї сім'ї і з родини йде у світ людина і несе в нього серце своє, наповнене добротою і любов'ю.
Я стою на порозі батьківської хати, тут портрети на стінах, вінки й рушники, тут надії й мрії знялися крилато та веселі й журливі пісні та казки.
Найдорожча у світі світлиця, світлина, де наповнилось ласкою серце моє, де відчула любов і турботу дитина, бо побачила тут вперше сонце своє.
Рідний дім, рідні люди, найкраща родина, найдорожчі традиції, думи й пісні.
Саме з цього вітчизна моя Україна, саме з цього дороги у всесвіт ясні.
Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять, і чорнобривці сходять, козаки в року, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до
Сьогодні нас об'єднує спільна справа. Кожен на своєму місці докладає максимум зусиль, щоб рідна Україна перемогла зло, що вдерлося на нашу землю.
Кожен, хтось захищає від ворога, хтось лікує, хтось навчає.
Хтось ремонтує, хтось волонтерить.
А ми сіємо екологічну просвіту.
Якщо маєш пластик зайвий чи з речей коробку, вихід є доволі гарний, зроби з них поробку.
А якщо відходи є різного гатунку, розділяй сміття швиденько, вчись цього застосунку.
Миєш посуд, закрий кран, знаєш, це не складно. Заощаджуй воду нам, роби це доладно.
Якщо поруч птах голодний, змерзне котик, поможи, і життя живим істотам таким чином збережи.
Не забудь рослин багато в себе посадити.
Щоб красу країни неньки і планети відродити.
У мене є одне бажання,
котре не зраджує повік.
Росло воно не день, не рік.
А зі мною виростало.
Її квіткою рясною стало.
Не цвіте моє кохання, а буде в серці досконання.
Ми нація єдина, твої ми діти, Україно!
Нам дає силу мати земля, наше дитинство, наша сім'я. Вчили батьки з маличку літ любити людей, любити весь світ, любити країну, любити своє. Народ України — це наше святе. І де не знайти краще землі, знаю це я, знаєш це ти. Маємо жити, кохати, любити, витворяти, творити на своїй землі. Маємо жити, кохати, любити, щоб росли наші діти на своїй землі. Все буде Україна!
Маємо жити, кохати, любити, витворяти, творити на своїй землі. Маємо жити, кохати, любити, щоб росли наші діти на своїй землі.